Особи ви не можете користуватися правами людини. У вас язик не поворачується. Розумієте, як зроблено, як все замучено, що коли ви знаходитеся в статусі фізичної особи, ви, грубо кажучи, знаходитеся в статусі раба. І відкрити рот, заявити про свої права раб не може, тому що в нього стоїть блокіровка в його голові. Він ріс все своє життя, і йому цю блокіровочку ставили. Посвідчення людини допомагає зняти цю блокіровочку шляхом прочитання, постійного прочитання, усвідомлення своїх прав, юридичних конструкцій, які закріплені в посвідченні людини, до вас поступово починає доходити цей правовий статус та те, як ним користуватися. І коли до вас дошло, що у вас є правовий статус людини, от тоді ви можете користуватися своїми правами, тоді ви можете про них заявляти і в суді, і з будь-якими посадовими особами, і так далі, і тому подібне. Тому важливо вивчати свої права і вміти заходити в правовий статус людини.